Добрий день! Хочу сьогодні зробити розклад на трагічні випадки, що під час війни, зараз у нас війна, звісно, дуже багато смертей і є багато трагічних випадків серед людей, ті, що високі чиновники у владі, ті, що військові, от, і або їхні родичі. Багато стається таких випадків. От. Я хотіла б знати ці випадки, вони <clears throat> заплановані, вони робляться по чиємусь плану, чи вони випадки випадкові, так і є, що вони випадкові. Чи пов'язані вони один з одним. Це я маю на увазі <clears throat> смерть Дениса Монастирського і всього керівництва Міністерства внутрішніх справ. Це смерть Геннадія Чистякова, майора, помічника Залужного. І це отруєння жінки Буданова. Ну, хто Буданов, всі знають, це розвідка, <clears throat> генерал Буданов. Його жінка була не так давно отруєна. Я хочу знати, це по чиємусь плану робиться. Ну, отруєння це так, але чи зв'язані оці всі три випадки між собою? Хочу подивитися на картах, мене це цікавить. Бо ці випадки якось не розслідуються, окрім жінки Буданова, вони не розслідуються як вбивство. І там кажуть, що нещасний випадок, там недбале ставлення, ну, щось таке, але не вбивство. Дуже дивно під час війни такі випадки, і не хочуть їх розслідувати як вбивство, не мають доказів. <clears throat> Не знаю, не знаю. Це все дуже дивно. Так, зараз подивимося, що нам скажуть карти, що воно таке. Чи пов'язані ці випадки трагічні, чи ні.
Так. Старші аркани, дивіться, усі старші аркани. Ну, ви представляєте, всі випали старші аркани. Значить, звісно, уже цим карти кажуть, що це непрості випадки, що вони пов'язані, заплановані. Ось вам, дивіться, карта суд, це карма, це розголос, це значна подія для країни. Оці всі випадки значні. Справедливість карта. Ну, вона каже, що справедливість – це бюрократія, розслідування, прокуратура. Ну, звісно, що ці випадки розслідувалися. Тут і без карт видно. Верховна жриця. Ну, це таємниця, це змова, таємна змова. От, може і про вбивство бути змова. Тому ця карта показує, що тут була змова. Карта далі йде зірка. Теж вона каже, що було все по плану. Зірка – це мрія. Мрія або план. От. І що це було по плану. І воно планувалося довго. Це не так спонтанно, а це все довго планувалося. Ці вбивства планувалися не один місяць. От. І, можливо, тут на якійсь дистанції йшло, значить, керівництво. На дистанції великій, по інтернету, бо це зірка. Вона говорить за дистанцію, значить, десь було керівництво не в нашій країні навіть. Виконавці в нашій, звичайно, а керівництво цими злочинами не в нашій країні. Ну і далі колесо фортуни. Колесо фортуни – це циклічність. Колесо циклічність означає. Значить, ці випадки циклічно повторювалися. От. Глупець – це дурень по-українськи. Ну, ця карта каже, що дурень і карта мир, світ.
От. Світ, карта каже за смерть, все закінчилося, ці всі випадки, заплановані ворогами, закінчилися смертю, тим, що їм потрібно було. І тут дурень теж означає смерть, тому що з такою картою це обнулення, це нульова карта старших арканів, нульова, обнулення цих людей. Їх хотіли обнулити, от, і вони померли. Тобто ворог досяг того, чого хотів. От. Ну, от такі карти за цими випадками, вони пов'язані. І це вбивство, і замах на вбивство жінки Буданова. Так їх треба і розглядати, а не те, що нам говорять, хто зна що. Так, ну все, з цим розібралися.